Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна".
Масована ракетна атака по українським містам. Усе, що відомо про наслідки на цю мить, просто зараз розкажемо і покажемо. Ну а поки ми маємо звернення президента України Володимира Зеленського.
Дорогі українці, українки, 2 січня 2024 року знову удар російських нелюдей, майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито, із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Зараз триває ліквідація наслідків, на жаль, є загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким. Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога. Я дякую працівникам ДСНС України, поліцейським, лікарям, кожному, кожній, хто допомагає людям. Наші повітряні сили, зенітники, мобільні вогневі групи. Дякую вам, хлопці. Дякую усім в світі, хто допомагає. Петріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні!
Отже, 92 людини поранені, четверо загиблих. Це попередні наслідки масованої ракетної атаки ворога на Україну. Про це повідомив Володимир Зеленський. Вранці окупант запустив балістичні, аеробалістичні та крилаті ракети. Головною мішенню ворога були Київ та Київщина, а також Харків. Ракетній атаці передувала атака шахедами. У 8 районах столиці зафіксовані падіння уламків. В області пошкоджені 16 будинків. На місці працюють спецслужби.
72 повітряні цілі збили сили ППО за ніч та ранок. Це усі 35 шахедів, усі 10 кинджалів, усі 3 калібри та 59 із 70 ракет Х-101 та Х-55, повідомляють наші повітряні сили. Ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Основний напрямок удару – Київ.
У Солом'янському районі столиці через ракетний удар досі горять дві багатоповерхівки. Кількість постраждалих зросла до 43, повідомили у мерії. Зараз на місці працюють рятувальники та медики.
Усі подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Марини Асмолової. Марино, чи можуть бути під завалами люди і яка допомога потрібна постраждалим?
Віро, Ігорю, вітаю. Вітаю всіх, хто дивиться нас у прямому ефірі. Ми зараз фіксуємо наслідки ворожого удару. Зокрема, працюємо ось тут, у Солом'янському районі. Усі подробиці щодо того, чи досі ще триває рятувально-пошукова операція, ми зараз маємо змогу розпитати у речника головного управління ДСНС. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, з котрої години ви сьогодні працюєте, як зараз триває робота, чи шукаєте ще людей під завалами?
Вітаю, слава Україні. Дивіться, роботи розпочалися ще до 8 ранку з ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Як можете побачити, ви по картинці, то було пошкоджений, частково був пошкоджений фасад будинку. Також була велика пожежа, дуже багато осередків займання, які наразі рятувальники локалізували. Наразі продовжується ліквідація пожежі, тобто рятувальники розбирають і проливають ті осередки пожежі, які досі димлять. 134 людини рятувальникам було виведено на свіже повітря, 57 людей було врятовано. Наразі у нас є інформація про 29 людей, які були постраждалі внаслідок ворожого обстрілу. На жаль, одна жінка похилого віку загинула вже в
Скільки сьогодні ще буде тривати робота тут? Взагалі, от наскільки складно зараз працювати, бо ми бачимо, що досі відбувається задимлення.
Це дуже багато осередків пожеж. Рятувальники поступово проходять всі квартири на кожних поверхах. Вже людей попередньо немає в квартирах, вже всі квартири були перевірені на наявність людей. Зараз просто проводиться робота з ліквідації, повної ліквідації пожежі. Ви можете побачити, як також допомагають людям забирати їх тварин рятувальники. Тобто, з приводу часу, який ще буде прогнозувати складно, але якщо ми можемо побачити, що задимлення вже значно менше.
Спасибі, дякую вам за роботу. Спасибі, дякую вам. Колеги, ще зазначу, що нам вдалося поговорити з декількома постраждалими. Це люди, які евакуювалися з цього будинку, і ось що вони розповіли нам.
Шоковано трохи.
Ви були на момент?
Так, ми вдома спали.
Ми спали в кроваті. Спали в кроваті. Дитина, чоловік, бабуся спали в кроваті.
Я, бабуся. Де Сашка дівся ж маленький?
Сильно у вас пошкоджено все всередині?
У нас нема дверей, вікон трошки нема.
Ну, вікна, двері. А так, по-іншому.
Ну а так більш-менш.
На місці продовжують працювати і рятувальники, і також поруч, недалеко від цього будинку, у одній із шкіл розгорнули такий пункт, пункт обігріву, пункт підтримки постраждалих. Там зараз працюють і ДСНСники, і представники Червоного Хреста. Ми продовжуємо працювати ось тут на місці, фіксувати усі подробиці ворожого ранкового обстрілу. Колеги.
Дякуємо за оперативну інформацію. Кореспондентка каналу "Ми Україна" Марина Смолова про наслідки атаки на столицю.
Без світла через ракетний обстріл залишилося понад 250 тисяч споживачів в Києві та області, повідомили в Укренерго. Є пошкодження в електромережах, але запевняють, застосовувати графіки відключень наразі не планують. Частково знеструмлено будинки у Шевченківському, Святошинському, Голосіївському, Подільському та Оболонському районах Києва, а в області світло частково відсутнє у Бучанському і Вишгородському районах. Енергетики уже заживили частину мешканців.
У Харкові через ранкову атаку одна загибла і більше 40 поранених. Наша Ірина Антонюк уже працює на одному з місць влучань.
Іро, розказуй, які масштаби руйнувань, що відомо про постраждалих.
Ігорю, Віро, вітаю. Так, ми зараз знаходимося лише біля одного з місць влучань. Ракета поцілила між житлових будинків дуже близько. Як ви бачите, от навіть зараз вибиті шибки, розкидані уламки. Принаймні, навіть ми бачили уламки ракет. Наразі не зрозуміло, чи сюди прилетіла одна ракета, її уламки відлетіли, чи їх було декілька, бо харків'яни почули кілька потужних вибухів одразу сьогодні зранку в місті. Тут вибило вікна у кількох будинках неподалік, розтрощені кав'ярні, які були на перших поверхах, а також магазинчики. Бачимо дуже багато згорілих автівок. Поряд з цим будинком знаходиться проїжджа частина, дорога, і навіть машини, які їхали в цей час по дорозі, вони також побиті, якісь із них, власне, загорілися. Знаємо, що біля будинку зараз досі працюють піротехніки і всередину нікого не пускають. Ми поспілкувалися з одним із мешканців цього будинку. Він був якраз разом із сином під час вибуху вдома, і ось що він нам розповів.
Дай Бог, що живий. Вон з сином були, так волною у нас в коридор, длинный у нас коридор, так чуть не розбились. Вдвох прямо нас волною так понесло, знаєте, як ото в воді. Не пускають, а мені треба забрати там документи, хоч би, щоб я ж якось.
У пана Сергія від скла поранені руки, поранена голова, але він не звертався до медиків, і таких насправді потерпілих досить багато, а тільки зафіксованих наразі ми знаємо про 45, з них п'ятеро дітей. Вже на цю хвилину відомо про 38 потерпілих, яких шпиталізували до лікарні, і за попередньою інформацією ми знаємо, що вони у стані середньої тяжкості і наразі їхньому життю нічого не загрожує. Ми продовжуємо працювати і в наступних випусках дивіться про наслідки в інших місцях влучань у Харкові. Ось така інформація наразі. Ігорю, Віро.
Ірино, дякуємо. Ірина Антонюк про масштаби руйнувань у Харкові після ранкової масованої атаки по Україні.
І під час масованої атаки по Україні Росія випадково обстріляла також свою ж Воронезьку область. На село Петропавлівка впала ракета Х-101, яку запустили з Каспійського регіону. Пошкоджені 7 приватних будинків. Те, що це була саме російська ракета, підтвердив губернатор області. В своїх соцмережах він написав, що це було, цитую, аварійне сходження боєприпасу.
Другий день Одеса оговтується від наслідків ворожої атаки в новорічну ніч. А в ніч проти 1 січня ворог запустив по регіону майже три десятки дронів. Маршрут безпілотників проходив над житловими будинками.
У своїй оселі загинув підліток, це 15-річний хлопець. Далі сюжет Ольги Дунської.
Ось тут був сарай. Вон собака наша лежить.
Пані Наталя показує, що залишилося від їхнього з чоловіком подвір'я. Під час тривоги Максим був саме тут з собакою.
Собаку він зачинив у сараї, певно, був десь тут, біля сараю теж. А я його ось тут знайшла, під цими дошками, під залізякою. Розкидувала ці дошки, витягувала його.
Максим зараз в реанімації, а його дружина вціліла завдяки правилу двох стін, бо хату просто рознесло.
Всі вікна вилетіли, двері вилетіли, стеля обвалилася, стіни розійшлися.
Тільки-тільки купили, а до цього багато років збирали гроші на цей дом. В общежитті жили ми.
Через падіння уламків дронів постраждало ще й кілька багатоповерхівок. Один зі збитих безпілотників впав прямісінько на дах будинку.
Там дыра вверх, там дыра вниз до низа.
На цьому місці якраз у пана Григорія була мийка. Вибуховою хвилею її вирвало з коренем, потрощила кухню та спальню. Родина вціліла, бо були в гостях.
Отмечали Новый год у друзей.
Святкували Новий рік у друзів і привітали нас в без п'яти дванадцять. Зателефонували сусіди, приїжджайте, все. Ось картина, вентиляційний канал повністю винесло, тут балкон і все.
Поки що будинок без газу, опалення та води, однак відселятися ніхто не планує. Протягом 3 тижнів людям обіцяють гроші від міста, кажуть в мерії, а поки описують пошкодження та видають плівку.
Зараз зима, ви ж бачите, і опалення в цьому корпусі треба відновити, то звісно, що людям тут буде некомфортно проживати. Матеріальна допомога буде з міського бюджету через районну адміністрацію, людям вона буде надходити на їх рахунки.
У ніч проти Нового року ППО знищила 28 ударних безпілотників. Уламки ворожих дронів забрали життя 15-річного юнака. Попередньо він стояв на балконі під час удару.
Одна людина загинула, це підліток, і є поранені. Трьох ушпиталено, ще декілька людей зверталися за медичною допомогою. Якби не було ворожої атаки, не було б такої загрози, не було б таких наслідків. Сили протиповітряної оборони працюють максимально для того, щоб уразити всі повітряні цілі ворога. Звісно, що якщо вони запущені в житлові квартали, робота ведеться просто серед будинків.
Нині люди затягують вікна та прибирають сміття. Місцеві ж добре запам'ятають цей новий рік. Наприклад, син Аліни у момент атаки, коли були в коридорі, встиг загадати зовсім не дитяче бажання.
Каже, матусю, я не хочу померти в цей рік. Пил, вся здійнялася в квартирі і спалах червоний. Ми вибігли, почали бігти, у чому були. Спускаємося донизу, а там жінка, в якої син помер на 10-му поверсі. Вона сильно кричала, була вся у крові. І вибухи, вибухи.
Свою допомогу мешканцям постраждалих будинків вже запропонували різні волонтерські організації. Одесити розуміють, що треба якнайшвидше відновлювати будинок, бо наприкінці тижня синоптики обіцяють різке похолодання. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Мінус 810 російських окупантів, майже півсотні артсистем і 7 танків. Генштаб ЗСУ повідомляє, що сили оборони продовжують завдавати ворожим військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога уздовж всієї лінії фронту. Загалом за добу відбулося 64 бойових зіткнення. Росіяни не полишають спроб вибити українські підрозділи з лівобережжя Херсонщини. Намагалися прорвати оборону в районі Авдіївки. Там наші захисники відбили 4 атаки ворога поблизу Новобахмутівки, Степового і самої Авдіївки, та ще 19 атак в районах Первомайського та Невельського на Донеччині.